У цеху одного з вінницьких підприємств кипить робота. Тут для захисників від початку повномасштабного вторгнення ер еф виготовляють їжаки, скоби для бліндажів, піддони для окопів, станини, баги та арт-установки, розповідає очільник підприємства Тарас Присяжнюк. Наразі за кресленнями одного з бійців Олександра Кутузова майструють черговий міні-град. Скільки десятків таких нищать нині ворогів на фронті, волонтер не називає. У подяку від бійців разом із колективом отримали не один прапор.
Це хлопцям робили установку «Мініград», і вони, коли приїхали забирати, привезли нам прапор. Це безпосередньо, да, це від ГУР, Головного управління розвідки.
Раніше прапори бійці передавали, каже Тарас Присяжнюк. Тепер здебільшого вручають особисто, коли привозять допомогу на фронт. Сьомий рік до оборонців возить допомогу і Людмила Радківська. Розповідає, перший прапор із підписами та подякою отримала від батальйону «Київська Русь» дві тисячі сімнадцятого року.
Це прапор, якби для мене дуже він пам'ятний. Я ще не їздила тоді, і вони мені підпи... але допомагала. Там пекла все, жарила, все таке смажила, торти пекла хлопцям. І вони мені подарували, підписали і подарували цей прапор. Тому він для мене дуже дорогий і перший.
Десятий рік допомагає оборонцям незрячий волонтер Денис Романовський. З дві тисячі чотирнадцятого року він організовує збір допомоги від виготовлення скидів, дронів до станин та мініградів, ремонт фронтової техніки, закупівлю автомобілів для бійців. Сам супроводжує доправлення на лінію фронту, співпрацює з багатьма підрозділами, про що свідчать і прапори від них.
Подяка – це шеврон, крута подяка – це сама подяка від підрозділу в рамочці. Ну а найбільший кайф – це, звичайно, коли бійці дарують свій прапор, а коли він ще, коли він ще підписаний, то це тоді вже взагалі екстаз волонтерський такий.
Від зе ес у та ен ге у, різних бригад і підрозділів. За той час, відколи в Україні триває війна, прапорів у подяку разом із командою однодумців отримав чимало, розповідає Денис Романовський. Є і підписані йому особисто, є і від земляків. Ось цей від бійця підрозділу «Артан» бойового крила ГУР Миколи Надибського. Навесні двадцять четвертого року він загинув, і цей прапор – пам'ять про нього.
Так як він розвідник, ми не робили спільних фото, не робили ніяке що, тобто це та пам'ять, яка залишилась про нього, ось там підписи є легендарних бійців, ті є ті, які звільняли Зміїний, ті, які штурмували вишки Бойка, так звані. Ось є там підпис бійця Конана, який Це якщо проплив дев'ятнадцять годин, поки його наші підібрали.
Така дяка з передової дуже мотивує не опускати рук і працювати на перемогу, каже Денис Романовський. Втім, здебільшого отримані прапори передає тим, хто не втомлюється допомагати оборонцям. Підприємцям, які донатять, працівникам, які лагодять техніку, школярам, які колядують, аби придбати еф пі ві-дрони.
В основному прапори, які просто підписують, передають. Ми так само передаємо далі тим, хто донатить, тим, хто нам, нам допомагає здійснювати нашу діяльність.
Незабаром волонтери планують передати ось цей прапор від роти безпілотних авіаційних комплексів «Булава» сімдесят другої бригади чорних запорожців тим, хто задонатить найбільше. Збір на виготовлення для оборонців скидів відкрив Денис Романовський. Бригада нині боронить Україну на Покровському напрямку.
Дуже гарно вони працюють, дуже, ну, вдало, дуже ефективно. Там такі відео русорізу попадаються, що ну, реально аж захоплює дух, тому що бачиш, ну, та праця, яку ми робимо, як стараємося допомогти, як вона безпосередньо знищує російського ворога, ну, це дуже мотивує. І так, хлопці також на вдячність привезли нам цей прапор. Ось зараз якраз ми оголосили збір на скид, щоб зробити скидів, і передамо йому, передамо його тому, хто найбільше задонатив. Є у нас уже такий Ковальчук Тарас, він же задонатив сто тисяч.
Прапор – це символ нашої держави, каже Денис Романовський. І саме тому він має допомагати нам у боротьбі за свободу, надихати людей і на фронті, і в тилу, наближати перемогу. Ольга Рел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.